А я до вас в ранковий час. Всім привіт! Кавуся друга. Тому що перша була <laughs> у 4:30 ранку. Виспалась, да й встала. Сьогодні ніч спала добре, навіть не вставала, не прокидалась, нічого не робила. Ну і лягла чи 9:30, чи щось таке. Нормально. Виспалась від душі. На дворі, може, навіть трохи і морозу є, бо у мене тут градусник 0 показує в хату. Воно ж від хати віддає тепло, це я так думаю, а може і немає. Ну, 0 градусів показує. Да, діло йде до зими. Всім хочу побажати хорошого дня недільного, щоб люди відпочили. Що я сьогодні буду робити? Не знаю. Ну, день глобального нічого робити такого не буду серйозного. Але ж і лежать не будеш день. Ну, що ж треба? Їсти є, борщ є. Я колись, дівчатка, да я і ж в сторіс показувала, це пару років тому робила королівську шарлотку, знаю, що туди йшло 10 яєць. Не найду рецепт. Не найду. Добрий, дуже добра шарлотка вийшла. Ну, мені то все одно, я можу сама собі шарлотку зробити, кусок батона із яблуком з'їсти. А дідуля хоче пирога. Що там на дворі? Мороз?
Да.
О. Дівчатка, що б я без вас робила? Вже мені скинули шарлотку королівську <laughs> на 10 яєць. Зараз буду шурувати. Якби тільки світло не пропало. Оце саме головне. Ну, будемо надіятися, що вспію. І вам рецепт теж дам. <laughs> Мої дорогенькі, а це вже мені сьогодні третя підписниця задає таке питання. Це тільки в мене стала капуста з медом м'яка, чи ще в кого? Мені вже дівчатка писали, що яка причина, що капуста з медом стала м'яка. Дівчатка, ось у мене це вже третя банка. Одну банку я до Люди брала, одну ще до того з'їла. І це ось в хаті стоїть, ну, з медом. Я не знаю, розсіл, бачите, жовтенький. Капуста з медом. Така, як треба. Я думаю, що причина сіль. От це така моя думка. Значить, у солі щось є. Я зараз буду вам хрумтіть нею. Добренна, капець. І вона чим довше стоїть, тим хрумкіша стає. Я думаю, що це тільки сіль дала щось. Якщо з якоюсь добавкою.
Капуста вже ж кругом пізня, вже ж вона не середня, ніяка, я так думаю. Тільки причина може бути сіль. Я думаю, що багатьом знайоме таке відчуття, коли ранком прокидаєтесь і не можете відкрити свої очі, тяжкі повіки і таке відчуття, ніби взагалі вночі не спали. А коли відкриваєте очі, то у вас набряклі оці повіки, так як у мене. Підтягуючу сироватку для повік мені порадила моя інста-подружка. Вона сама нею користується вже більше місяця і дуже задоволена результатом. Саме краще сироватку наносити на ніч, тоді зранку встаєте вже з свіжим поглядом. Ну, я сьогодні нанесу зранку, але потім теж перейду, буду наносити на ніч. Дуже хочу отримати хороший результат. Сироватка Альвера живить, зволожує і робить нашу шкіру пружною, тобто має ліфтинг-ефект, а також прибирає гусячі лапки, стимулює вироблення колагену. Можна сказати, що це безболісний ботекс. І хороша новина, саме зараз підтягуюча сироватка Альвера з'явилася в Україні, ще її можна придбати зі знижкою. Раніше вона коштувала 880 гривень, а зараз можна придбати за 599 гривень. Правда, партія лімітована зі знижкою, тому хто має таку проблему, то поспішіть замовити. Якщо існує бюджетна косметика, яка дійсно працює, то це Альвера. Просто треба знати, що брати. От уявіть, за 599 гривень зранку отримати свіжий погляд і без набряклостей, я думаю, що це варто спробувати. Тому поспішіть, поки ця сироватка не розлетілась.
Це осінь, блядь, оці срачки, болячки починаються. Коля, де твоя аскорбіночка? Оскорби мене чуть-чуть, Калюня, мені плохо.
Ще, ще, ще. Молодець, молодець. Сильно мені зажми.
От ресторан. Тільки на ліфті. Ой. Прийшов.
Це ти куди прийшов?
Я хочу в ресторан. Пока ліфт мій. Пока.
Це ти що робиш зараз?
Ні. Я поїв.
Поїв? І далі куди їдеш?
Додому.
Чого?
Бо я їду додому.
А що ти будеш вдома робити?
Гратися поїв.
<laughs> Що будеш робити?
Це хороше слово.
Не смішне воно погано, не кажи такого слова.
Добре.
Камера передає, що у вас всі 90 кілограм, у мене 76, так я багато худша. Давайте станемо на ваги. Давайте. Давайте станемо на ваги. Ви ж розумієте, що у людини може бути кістка важча. У людини, це я принципово вже вам кажу. Може, мені в 77 уже, я не кожен день важуся. У людини кістка може бути важча, може людина бути вища. Скільки у вас зріст, скажіть, будь ласка? Скільки в мене... Дівчат, в мене ніколи в житті 90 не було. Ніколи в житті. Не знаю, що вам там передає камера. Поміняйте телефон, наче у вас якийсь телефон не такий. Дівчатки, я худала із 88 кілограм. Я вам зараз фотку можу прикріпити. Там отаке рило. 88 кілограм у мене було. Я худала, 88 було, 8, ну до 90. Ну 90 в мене ніколи в житті не було. Скільки я живу на білому світі? 90 не було ніколи. Може, як вагітна було. Ніколи не було 90. До 90 було. До 90. Худла я почти з 90, будемо так казати, хай 89, інколи було 88 700, я вважаю, були такі, були, брехати не буду. Я худла до 73, сама, без марафонів. Тоді ж різні ситуації життєві набрала 84. І зараз я схудла, в мене останній раз ставала на ваги, було 75 кілограм. Перед тим було 73. Воно і нервове, це почти не їси, бо вінтер хворіє. Так що 90 в мене нема. Не знаю, що у вас там передає камера. Я кожного дня не важусь, бо так не рекомендують дієтологи. От. Бо недавно й тортик купила, я казала, зразу наберу, як хто в мене дивився, то я недавно собі замовляла київський торт. Ну, не знаю я. Може, камера збільшує. Ну, дівчатки, я не знаю, щас аж станемо на ваги. Давайте. Ну, я ж з телефоном. Просто мені, я не становилась на ваги відтоді, відколи з'їла торт. Може, вже тут і 90 є, правильно?
Так, ну це вже я випила каву 70, 78 200. Можу показати. Не знаю, зараз як переверну камеру, встати треба. Ну, і мінус телефон. Ну це вже я випила. Зараз я вам... А, воно вже пропало. Коротше, дівчатки, 78 200. Ось, як на духу вам кажу, 78 200. Це вже я випила каву. А що, я нічого сьогодні не їла. Саму каву випила, ну вже ж воду, звісно, пила. Утром уже я випила стакан води. От я те, що є, кажу тут. Чого б я скривала, дівчат, як я марафон купляла? Ну чого мені скривати? Скажіть, будь ласка. Я ще й казала, їм торт, оце наберу вагу. Так воно й сталося. Казала, що з понеділка почну худнуть. А скинула я вагу на інтервальному харчуванні до 73 кілограм. Хто мене давно дивиться, той бачив і замічав ці зміни. От зараз 78 200. Не 75. Ну, а я недавно торт сама з'їла в одне рило. Я й казала, що страшно до вагів підходить, хто мене дивиться. Так що ну ніяк не 90. Було до 90. Скривати не буду. Ой. Ой-ой-ой-ой, я ж, що мені брехать, дівчат? Мені от того, що я брешу, що я 70, було 73, я така була задоволена. А тоді думаю, а чому я радуюсь? Чому я радуюсь? Я ж ці 73, це ж моя нервова кле. Я не ображаюся. Ну за що ображатися, дівчат? І думаю, чому 73, але ж яким, думаю, я чином схудла? Я ж схудла не схудненням, а я схудла нервовою системою, тому що, ну, таке відбувається зараз у моєму житті. І думаю, чому я радію? Чому я радію? Якби я схудла на правильному харчуванні чи на інтервальному харчуванні, а я просто схудла від всіх цих ситуацій, що відбуваються. На нервовій почві. Тому, дівчатки, я не ображаюся, що ображатися? Ну чого ображатися? Може і так. На одну людину глянеш, думаєш, у ній там багато. А воно ж і рост, і кістка. Якщо людина висока, ну, костиста, є, ну, глянеш, думаєш, та ні, деякі там, а в ній гляну, думаю, така, як я. А вона каже, а в ній там 60. Тому що це ще відлежить, я так гляну по об'ємам точно така, як я. Вона каже 60, думаю, бреше, блін. Кажу, а давай на ваги станемо, це знайома моя. Точно, 62. Так що Брехать не буду, ніколи на рахунок цього не брешу. Коли торт лупила, я казала, що от зразу наберу вагу. Доброго дня. Ну, дівчат, не ображаюсь взагалі. Чого? Мені 60 років, що ж мені ображатися? Хоч і 90. Просто вага дуже важко на ноги. Тому й худнеш. А так би думаєш, це вже такий вік, що там мені вже худнуть. Просто ж це здоров'я. А так уже з'їв, що хотів, що вже заміж не йти. Життя таке, що в один миг захотіла київський торт, замовила і з'їла. Життя проходить. Ну, і їм треба трошки й притримуватися. Того ж не печу ніяких пирожків, нічого, бо буду пекти, буду жерти. 100%. Бо люблю печене, хто знає як. Недавно донька мені купила сінабони, я з'їла. З задоволенням. Ну, якщо люди заїдають стрес, то це не про мене. У мене коли стрес, я взагалі їсти не можу. Коли помер мій чоловік, я вечеряла бананом і заспокійливими і снодійними. Все. Це все, що я їла. І ви думаєте, я схудла дуже? Ні. Навпаки. І отак три картоплі кинемо і кину я, налью водички. Зразу, мабуть, кину чечевицю, а може хай трошки підвариться. Да, хай трохи підвариться, а тоді кину.
А можна зразу не мити? Оце хай постоє. Ні, треба мить. Ой. І будемо котлети. На котлети фарш і все. Фарш уже є. Цибульку потру. І не додаю я хліба, дівчатки, давно вже на котлети. Додаю сухарі, молоні сухарі. Ну, купляю в польському магазині. Поняли? Ну, то таке. Щас складу. Тут, оце в Лондоні, ну, мабуть, не тільки в Лондоні, в більшості в людей оці сушильні машини. Я не знаю, цього року ж літо було спекотне, то можна було обійтися і без машин, це моє полотенце. А взагалі, ну от ми там орендували, була машинка, сушка, сушильна, барабан. Оцей, що. І, ну, там була велика. А тут ми купили, бо тут така, як у нас у Києві, разом з машинкою. Те, що разом з машинкою сушка, як може хтось колись побачить і надумає собі купити, це дуже-дуже погана річ. Машинка повинна виконувати одну функцію – стирати. Для сушки повинна бути інша машинка, тому що то вже воно не то. Так, на кусок хліба заробила. Ой, дівчата. Не знаю, важко, бля. Важко так душевно, що не дай Бог. І вінтер боліє, і вся ця ситуація, і взагалі ну так важко, що. Та що ж це? І отакі спеціальні сумки. І вони возять туди-сюди.
А я собі помию, з'їм інжир. Якщо чесно, я сьогодні ще нічого не їла. Так, ніж мені може ще й нужен буде, може і не нужен. Це не нужен. Це не нужен. Хай сохне, розібрати посудомийку, а тоді вже поставлю супчик. Слідкувати завтра. А тоді вже поставлю супчик. А зразу як? Розгружаю посудомийку. Ой, треба сказати, щоб солі купили. Солі в посудомийку кожен місяць засипаю. Хай вже тоді. Зразу наливаю ополіскувач. У мене вона завжди зразу заряджена. Кажуть, діти, машинка, посудомийка вже заряджена, тому що я зразу її заряджаю. Зразу ополіскувач. І відразу капсулку кладу, отакі беремо. Ну, вона вже була, тільки на кнопочку нажать і все. І все. Так, і розгрузимо. Такий фужер, що не б'ється. Повикидала все з холодильника рибу, ту що отак, по кусочку з'їли і все. Тому нічого Лена не готує. Це дочка попросила суп, зварю. Може, і я з'їм. Ну, взагалі, я пюре теж суп не дуже люблю. Тому що ніхто, хто знає, щоб вони їли і що вони їдять. Лимон забула купити. Ай-яй-яй-яй-яй. Лимончик Лена не купила. Мабуть, є. А може, й нема. Є. Є, якісь там пів лимона на суп хватить. Доброго денечка. Так, миємо.
І висипаю. Самий легший суп, який тільки можна. Єдине, що я не зробила, це не одрізала цю штуку. Оцю штуку треба одрізати. Вона не корисна і навпаки. Тому отак все висипаю, заливаю водою. Нехай вариться. Тоді кусочок масличка і сухарики, і вам самий легкий супчик, а корисний який. А з гарбуза то ще корисніший. На 100% корисніший. Що я граюся? Що я граюся? Отак наберу ще та й все. Все. І кину бульйонні кубики. І все, дівчатки, і все. Це мені ще нужно буде. Здається, 2 на літру. Колись на весіллі на якомусь робили залівне з консерви, тільки в моду війшло. Консерва так викладається в тарілочку, ну, кругла з баночки, так, чи ні, мабуть, ми її розминали, чи я вже не пам'ятаю. І тоді робили на літру води ось оці бульйонні кубики і заливали. Це у моєї куми, я в неї хрестила сина, було весілля в доньки і готували ми. Кухарки, то заливали так. А воно, знаєте, чи їлось тоді, не знаю. Видумувалося. А пам'ятаєте, ще були окорочка робили. Значить, зараз розкажу. Соломка. Оце, знаєте, соломка, що... Ну, соломка, що їсти.
Я в свекра свого робила на поминки таке. Соломка оця, тоді фарш. Соломку отак береш, соломку, фарш, робиш як на пельмені, багато цибульки. І отак обліплюєш цей фарш. Ну, таку, як робиш як ту окорочок, ну, ножку, гомілку. І замішуєш прісне тісто, як на пельмені, і отак обмотуєш. І жариш во фритюрі. Це були такі окорочка. Ну, отож видумували, знаєте, вже щось таке вроді треба придумати. А не ну, хто знав вже що. Тому ото таке придумували. Воно таке було смачненьке, красиве на столі. І смачне, що ж, а що там буде не смачне? Фарш, тісто та соломка. Коротше, дівчатки, все. Зараз я тру цибульку. А це мені тертушка вже не нужна. Що я на ній на такій малій потру? І такі готовили окорочка. Згадала, о, були часи. Так, це мій домашній фаршик. Це купила індюшиний. Угу. І сюди ж додаємо ми сир. Моцарелла, дивіться. Висипали. І замість хліба. У котлі. Боже, в мене хоч воно є, може, в мене вже вони закінчили. А ні, є, господи, злякалась. Замість хліба ми даємо такі сухарі в польському беру. Небагато, ложечок 6. Хватить. І яйцо. В ідеалі, коли це жовток. Раніше кидала жовток, а зараз думаю, хай буде так. І цибульку терну, і часничку трохи терну, і все. І фарш готовий.